На сьогоднішній момент прийняття закону в першому читанні, сьогодні згадували багато анекдотів, нагадує мені анекдот про тісне взуття. Партії сьогодні взули в тісне взуття, на друге читання трішки поліпше, дадуть на розмір на два більше, вони почувствують себе, відчують комфортніше і займуться активним виборчим процесом. Що може бути змінено, тобто в якій мірі лібералізовано, про це вже тут говорилося, багато говорити не будемо, це, можливо, дозволять самовисування, скажімо, безпартійного висунення, це, можливо, дозволять мерам так само висуватися без політичної сили, але це вже, скажімо, нюанси, але найголовніші проблеми ось у чому я вбачаю. Перша проблема. Занадто, на мій погляд, це занадто короткий виборчий процес, особливо в тій частині, яка стосується висунення кандидатів. Там, якщо я не помиляюсь, тиждень так, для цього часу виділяється. І уявіть собі, що за цей час потрібно провести конференцію, більше того, провести її у строгій відповідності до закону. Відповідно, про статуту партії, особливо якщо він кілька разів вже мінявся, його самі керівники не пам'ятають, яка з них редакція, можливо, там чинна. Це перше. По-друге, це тягне за собою багато помилок, і це тягне за собою відмову в реєстрації, відповідно, кандидатів. Це один із сита, яке дуже значно прочистить наш, як кажуть, політикум. І багато, можливо, навіть відомих у наших регіонах людей не будуть допущені до виборів ще на процесі висування. Про це сьогодні, до речі, дуже мало говорять, але це дуже важливий момент. Мажоритарна частина навіть висування чи від партії, чи якщо воно буде змінено, самовисування без політичних партій, вона не вирішує питання політичної корупції. Якщо ми говорили і згадували 2006 рік, і зараз, що у політичних партіях ідуть торги за місця, а тут начебто людина має бути висуватись сама, але давайте подивимося. Ми зараз побачимо серед кандидатів дуже відомі особи, які, можливо, останні 10-15, можливо, там і більше років і не були у нас замітні на нашому Олімпі, але це дуже самодостатні або з фінансової точки зору люди, або люди, які мають дуже гарний адміністративний ресурс, який виправдовується їхньою існуючою посадою. Тобто, як керівник скаже, так, можливо, воно і буде. І це дуже велика наша біда, і це є дуже велика загроза розвитку демократичного нашого суспільства.
Хотілося б сказати про наших мерів. Очевидно, що для діючих мерів з великими рейтингами, звичайно, партійне висування це є проблемою, але не настільки такою, яка б їх загнала в якийсь кут і не дозволяла б їм балотуватися. Злі чутки, плітки, про які ми можемо говорити відносно наших мерів, які в нас на три найбільші міста, говорять, чи ті, хто збирається, що виконуючі в одному місці, да, мера, що вони, так би мовити, забезпечили себе вже майбутнє домовленостями з деякими політичними силами, що вони будуть йти від цих маловідомих, можливо, навіть диванних, але партій з історією, вони вже є, і напевно, що це для них буде набагато цікавіше, ніж все-таки йти від дуже розкручених таких політичних брендів, як Партія регіонів чи інші. Проте не виключений варіант, що вони будуть змушені вступити і в цю політичну силу, адже потрібно вирішувати питання фінансового плану і в Кабміні, це питання бюджету, це питання дотацій і дуже-дуже багато речей. І потім вже бути обраний у місцевий орган самоврядування, не маючи якоїсь депутатської підтримки, то це перетворитися з міського голови на простого спікера, фактично, який буде лише керувати на сесії, надаючи слово одному іншому, і мало впливати саме на суть прийнятих рішень. Тому все-таки кандидату на посаду міського голови необхідна політична сила. Бажано, щоб ця політична сила асоціювалася з його особистим ім'ям.